WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, як накачатись. Це назва серіалу, який зараз ви дивитесь, чи якщо не дивитесь, то слухайте. Тому в сьогоднішньому відеотренуванні буде тренування для новачків, для того, щоб підкачати спину, руки і взагалі навчитись більше разів підтягуватись, краще підтягуватися, при цьому прокачувати м'язи на тілі, починаючи з початку, вчитись підтягування простіше всього, роблячи негативні варіанти підтягувань різних хватів, роблячи по своєму якомусь такому відчуттю. П'ять разів це те, що потрібно робити для того, щоб кожну вправу, яку показую в цьому відеотренуванні, перепробувати, спробувати, так як для того, щоб навіть просто навчитися підтягуватись звичайним хватом чи зворотнім, нижнім, кому як зручніше, тому що комусь так, комусь так, то все рівно потрібно всі варіанти хватів перепробувати, підтягувань і таким чином підкачати м'язи, створити основу, фундамент для всіх інших тренувань. Показую в одному великому підході, пробував засняти це одним дублем, вийшло там щось не так воно засняло, як треба, засняв двома, але в принципі для мого рівня фізичної бази і підготовки, то це невелика кількість простих звичайних початкових підтягувань, найпростіших, але навіть ці негативні підтягування повільні потрібно робити від однієї-двох секунд до п'яти секунд опускаючись. Показую вам ідеальний варіант, це кожну вправу по п'ять разів роблю. Після кожних двох варіацій підтягувань, відпочинок в середньому тридцять секунд. І таким чином створюється ціла схема тренування, з якою, в принципі, можливо робити нон-стопом ці вправи. Тобто, перша, для прикладу, варіація підтягувань нижнім хватом потрібно зробити п'ять негативних повільних підтягувань від одної до п'яти секунд. І якщо ви робите три таких підтягування по дві-три секунди, пробуєте, тільки починаєте, то потрібно зробити п'ять разів і вимушено відпочивати між кожними такими підтягуваннями. Як тільки зробили п'ять підтягувань, одразу потрібно робити наступний, другий варіант хвату.
Також п'ять разів. Після цього вже, якщо потрібно в другому підході відпочивати, після першого підтягування, другого, третього чи навіть після кожного, то відпочивайте інтуїтивно також до тридцяти секунд. Але якщо ні, то доробіть два перших варіанти підтягувань з двома хватами і тоді ж відпочиньте тридцять секунд. Так як в основі взагалі будь-якого тренування є певні умови того, як правильно виконувати те чи інше тренування, то в цьому тренуванні треба також притримуватись таймінгу, і якщо між кожним підтягуванням до тридцяти секунд відпочивати, це, в принципі, дуже багато. В ідеалі потрібно робити, як в моєму випадку, без відпочинку кожне підтягування. Але, звичайно, що для того, щоб ви навчилися підтягуватись і не просто навчилися підтягуватись, а одразу робили більш стабільні, конкретні, чіткі, збалансовані підтягування, які ще й прокачують м'язи, не просто допомагають вам навчитись більше разів підтягуватися. Навіть якщо ви підтягуєтесь десять разів, то для того, щоб підтягнутися дванадцять-п'ятнадцять разів, це тренування вам допоможе. Тобто, хто тільки починає, початківці, вам це буде дуже-дуже-дуже дієве тренування. Третій, четвертий варіант підтягувань – це вузьким хватом, зворотнім, звичайним, так як і в перших двох підходах, тільки там були підтягування на ширині плечей. І також після цих уже чотирьох підтягувань, варіантів, хватів, відпочинок до тридцяти секунд. Тобто до цього ідеалу прикладу, який показую в цьому тренуванні, вам потрібно дійти. Наступна вправа, вже п'ята, це ширшим хватом, не надто широким, але це широкий зворотній хват нижній, теж п'ять підтягувань. Тобто не потрібно спішити запригувати на перекладину дуже швидко, один роблячи підхід за іншим, а просто відчуваючи стабільно себе, не спішучи, запригуйте на перекладину тоді, коли відчуваєте, що можете робити наступне підтягування. Тобто в моєму варіанті це якщо дві секунди, просто якось переставити руки, якщо треба, якщо ні, то одразу пригаю, чисто інтуїтивно відчуваю, як воно робити треба, і так і роблю. І після цього також відпочивайте від двадцяти до тридцяти секунд. Тобто всі можливі підходи можна в цьому тренуванні робити як без відпочинку, так і з відпочинком. Тобто це саме тренування, якщо менше відпочивати між підходами, то за швидше часу можливо зробити. Якщо довше, то просто це саме тренування по об'єму робиться, але довше по часу. Наступні підтягування – це боксерські підтягування, їх завжди краще всього робити в дві сторони. Якщо для початку перша рука передня ліва, то наступним підходом потрібно для балансу ставити праву руку спереді. Якщо підтягуватися за перекладину в ліву сторону, то потім в праву сторону. Тобто треба відчувати баланс завжди і не забувати про такі деталі, тому що для того, щоб постійно тренуватися і пропорційно розвивати свої м'язи, потрібно в балансі робити всі види тренувань. І такі малесенькі деталі інколи, якщо не помічати, то з'являється м'язовий дисбаланс, одна сторона стає сильніша, і з часом воно відчувається, коли вже прогресувати будете і більше робити підтягувань в підході. Тому обов'язково не забувайте про цю деталь. Зараз для того, щоб навчитися підтягуватись, віджиматися, робити велику кількість віджимань і підтягувань, в моєму розумінні, відштовхуючись від моєї бази, тобто всі мої програми тренувань, які на сайті моєму дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком зараз продаються за тисячу сто одинадцять доларів, і смію вам радість принести у ваш мозок тим, що зараз в мене є бажання подарувати вам всім абсолютно цю програму тренувань, таку дорогенну, яка продається більше п'яти років, нуль поганих відгуків, з однією маленькою умовою. Зараз робиться збір на банку Монобанка в розмірі сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. І як тільки повністю назбирається ціль, завершиться збір, розіб'ю банку і загружу вам всім програму тренувань у вільний доступ в інтернет назавжди. Цю платну вирішив її більше не продавати, а просто подарувати вам всім. Але так як це мої труди, які на протязі більше двадцяти років стажу мого тренувального взагалі досвіду, додавав час від часу нові тренування, починаючи з першої програми тренувань. Взагалі є багато тренувань, програм. Одна програма тренувань для розвитку витривалості, щоб більше разів віджиматися від землі, віджиматися на брусах, підтягуватися на перекладині. І це домашні тренування і тренування на перекладині брусах, різні програми тренувань. Тому, звичайно, що деякі з цих програм тренувань, коли пробував робити більше тисячі віджимань від землі за підхід, Доходив ще коли до п'ятисот віджимань від підлоги за підхід, то ці всі знання додавав в програму тренувань домашню. Коли робив цілих півроку, навіть більше, віджимання на брусах і дійшов від сотні до ста шістдесяти шести, те саме з перекладиною, від сорока підтягувань до шістдесяти чотирьох разів за підхід, то ці знання додавав в нові програми тренувань. Тобто на сайті є багато програм тренувань, а зараз за допомогою цієї акції ви зможете завжди тренуватися з найкращим в своєму ремеслі, тобто базові тренування своєю вагою тіла. Тому долучайтеся до збору, посилання під відео. До кінця листопада дві тисячі двадцять четвертого року є ціль завершити цей збір, так як з першого грудня починається новий збір, нову банку відкриваю, і тому потрібно завершити цей збір. Зараз уже певна кількість грошей назбиралася, тому долучайтеся, щоб завершити, встигнути до кінця місяця. Лишилося два тижні. Думаю, вірю, знаю, що ми зможемо це зробити. Так як, в принципі, зараз є багато різноманітних тренувань в інтернеті, то хочеться, щоб ви не були дезінформовані і одразу тренувалися якісніше. І, в принципі, тому вирішив зробити цю акцію і тренування, стосовно якого сьогодні відео, то наступні підходи, як з боксерськими підтягуваннями, такі ж підтягування, тільки потрібно руки ставити на ширині плечей, зворотні, одна рука нижнім хватом, зворотнім, одна звичайним. Якщо починати з лівої руки, ставити її прямим хватом, звичайним, а праву нижнім зворотнім, то потрібно також тримати баланс і зробити після одного підходу наступний підхід, помінявши руки місцями. Таким чином, постійно тримаючи себе в ідеальному балансі. От, в принципі, все тренування. Робіть ці всі підходи як нон-стопом, як у моєму варіанті тренування прикладі для вас. Якщо не виходить, то робіть по одному такому підходу з п'яти разів чи два. Хвата вибирайте, потім відпочивайте і приходіть на наступне тренування. Але в ідеалі потрібно зробити всі ці підходи за одне тренування. Тому тренуйтесь, ставайте сильніші, долучайтесь до збору. Є посилання на Patreon під відео, тому інвестуйте, донатьте для розвитку українського контенту. Всім пока!